Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гарт, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. Сьогоднішня тема буде дуже цікава, і вона буде стосуватися унікального явища в історії української літератури, а саме ми поговоримо про перший жіночий альманах під назвою «Перший вінок». Він був впорядкований Наталією Кобринською та Оленою Пчілкою, містив в собі художні твори, публіцистику, поезію 17 жінок-авторок. І також ця збірка мала на меті досить важливу місію, а саме об'єднати авторок з різних частин України, з Наддніпрянської України та з Галицької. Здебільшого в цій збірці йдеться про права жінок, освіту і такий саме жіночий погляд на тогочасну дійсність. Ми сьогодні з вами поговоримо про цей альманах, як він створювався, що стояло за кулісами цього жіночого видання та багато про що іншого. Починаємо. Звісно ж, коли ми говоримо про витоки українського фемінізму, то тут першою, хто згадується, це завжди Наталія Кобринська, тому що саме вона заклала підґрунтя українського фемінізму. Вона заснувала першу жіночу організацію під назвою «Товариство руських женщин». Вона об'єднала українок і, зокрема, авторок українських по обидва боки Збруча за рахунок того ж першого жіночого альманаху. І загалом Наталя Кобринська завжди досить наполегливо відстоювала жіночі права і докладалася до розвитку жіночого руху, феміністичного руху в Україні. Сама ж Наталя Кобринська, вона була достатньо загадковою особистістю, і це можна зрозуміти навіть щодо дати її народження. Досі є певні розбіжності. В одних джерелах вона кажеться, що вона народилася в 1855 році, в інших джерелах в 1851 році. І, скоріш за все, тут якраз залучена сама ж Наталія Кобринська, тому що, посилаючись до спогадів, ми можемо сказати, що вона як людина сильна, амбіційна, непосидюча, досить важко переживала неминучість старості, загалом смерті, вона її щиро боялася, і це, скоріш за все, теж був такий спосіб ніби уникнути старості, якраз це приховування власного віку. Якщо говорити про середовище, в якому росла та формувалася Наталя Кобринська, то тут важливо згадати дві постаті. Перша – це її батько, а друга постать – це її чоловік. Саме в них вона віднаходила наснагу, опору, підтримку. Її батько, він був послом австрійського та парламенту та Галицького сейму. Він саме дав їй таку україноцентричну позицію і неодноразово підтримував емансипаційні акції, які проводила його донька. Те саме можна сказати і про чоловіка Наталії Кобринської. Він теж дуже її підтримував і дуже її надихав. Позаяк обидва, і її батько, і її чоловік загинули, і це нанесло великої травми на психіку Наталії Кобринської, і цю психологічну травму, яка в неї була, вона несла крізь все своє життя. Проте її долю визначили не психологічні травми або якісь болі в минулому, а невпинна праця. Наталія Кобринська, таки, можна сказати, запустила перші ластівки в небо створенням першої жіночої організації під назвою Товариство руських женщин. Це організація, яка була заснована в Івано-Франківську і мала на меті такий більш освітній і просвітницький характер. Вони мали видавати тексти жіночі, вони мали займатися освітніми проектами. Позаяк всередині цієї спільноти виникли певні світоглядні розбіжності через те, що консервативні феміністки та поступові феміністки не зовсім могли зійтися на тому, який характер несе організація. Поступові феміністки, більш прогресивні, казали, що це мусить бути освітній проєкт для жінок, в той час, як, наприклад, консервативні феміністки казали, що ця організація мусить нести більш благодійний характер. І всі кошти, які мусили акумулюватися всередині цієї організації, це там благодійні внески, членські внески, які мусили йти виключно на книгодрукування та книговидання, були витрачені на розкішну срібну тацю для нового єпископа. І це дуже схарило Наталію Кобринську, тому що це зовсім не про те, для чого вона створювала цю організацію. І вона виходить з заснованою собою ж організацією. Позаяк вона не лишила ідеї створення жіночого альманаху, і тут, хто би ви думав, її підтримав, а підтримав її сам Іван Франко, який каже: не переживай, Наталю, в мене є зв'язки на Наддніпрянщині, ми саму Олену Пчілку підключимо, вона і гроші дасть, і інтелектуально докладеться, і все у вас буде чудово. Таким чином, Іван Франко, можна сказав, поєднав це дуо з Олени Пчілки і Наталії Кобринської, тому що Олена Пчілка тільки за була підтримати подібний проєкт. І це, можна сказати, така коротка історія, з чого почалося видання жіночого альманаху, який потім перевернув догори дригом всю літературу. Вище згаданий Іван Франко щиро вірив, що тільки Наталії Кобринській під силу створити, за його словами, загальнонаціональний проєкт такого масштабу. Він щиро був переконаний в тому, що тільки за її участю цей проєкт має успіх.
І, в принципі, я думаю, він тут був правий, тому що Наталя Кобринська доклалася і як редакторка, і як письменниця, як теоретикиня українського фемінізму. І я щиро переконана, що без її активної праці навряд чи би, можна сказати, сучасним терміном, вистрілив би цей проєкт. Позаяк, коли вже Наталя Кобринська подумала, що було б непогано випустити друге видання жіночого альманаху, бо їй сподобався концепт альманахових видань, її, хто б ви подумав, критикував за таке рішення, а сам Іван Франко, який був таким ентузіастом і ідейником першого вінка. Він випустив тоді контроверсійну статтю під назвою «Альманах чи газета», де він обстоював саме газетний формат, бо, на його думку, це було дешевше, зручніше, швидше видавати. І він саме наполягав на тому, що альманахові видання програють газетному формату. Він зміг залучити на свій бік і Олену Пчілку, Лесю Українку, навіть Драгоманова. І вже без участі Кобринської її просто поставили перед фактом, що буде другий проєкт, і цей проєкт називався «Рівність». В ньому вже Кобринська не брала ніякої участі і по факту програла більшості, яка прийняла рішення саме газетних видань. Ця ситуація завела її в конфлікт з багатьма впливовими діячами того часу, і хоч вона ніде активно не висловлювалася критично щодо цього проєкту, але саме тоді вона почала відчувати свою якусь маргінальність, окремішність і, як вона сама описує, себе одну проти всього поступового жіноцтва. І хоч цьому проєктові не судилося реалізуватись, але це поклало такий початок дистанціюванню Наталії Кобринської та її конфлікту з цілим поколінням. Вона досить довго після цього жила в рідному містечку Болехів, жила там досить скромно, тихо, але відчувала, що ніби масштаби цього маленького міста не вміщають всі амбіції цієї жінки. І після кількох років розмірковувань вона прийняла рішення приїхати у Львів, щоб знову взятися за громадську діяльність, за відстоювання жіночих прав і загалом бути корисною спільноті і докладатися до розвитку спільнот. Але, на жаль, так сталося, що інертне львівське жіноцтво не дуже сильно підтримувало Наталію Кобринську. Воно казало, що <laughs> воно жіноцтво казало, що її ідеї видаються ніби анахронічними, старими. І навіть була критика щодо віку самої Наталії Кобринської. Вони казали, що Кобринська застара для якогось проводу.
Тому після тривалого часу своїх спроб і поневірянь вона вирішує з великими матеріальними збитками, з пригніченим станом таки потім повернутися назад в рідне містечко Болехів. І якщо перший свій заповіт, який вона зробила, вона повністю заповідала свої кошти громаді і заповідала їх ніби громадській справі, то після повернення додому, після Львова, вона переписала свій заповіт і заповіла свої тексти і кошти саме своїм родичам. Хоча родичі Наталії Кобринської, на жаль, не дуже поважно поставилися до цього спадку, багато її листів, текстів було десь там розгублено і мало дуже дійшло до саме зараз до дослідників. Але сама Наталія Кобринська зробила дійсно дуже багато, і відчувалося, що ніби її ідеї і її бачення суспільства, воно занадто сучасне, і суспільство було просто не готове його прийняти. І також з таких, не знаю, можливо, показових моментів, які були у Наталії Кобринської, наприкінці свого життя вона щиро тужила за материнством, яке не збулося. Вона в свій час усвідомлено прийняла рішення відмовитися від материнства, але вже наприкінці літ вона про це щиро шкодувала. І, напевно, найбільше, що демонструє характер Наталії Кобринської, її бачення світу, це напис на її надгробку, де були викарбувані наступні слова, а саме «Мене вже серце не болить». Для мене ці слова, вони дуже сильно про якесь прийняття неминучості, про біль, про смерть, як не про біль, а як про визволення. І це дуже контрастує з тим, що сама Наталія Кобринська щиро боялася смерті, вона боялася старішання, але обрала саме цю фразу викарбувати на своєму надгробкові. Просто феноменальна жінка. Але, звісно ж, не Наталією Кобринською єдиною. Давайте поговоримо про Олену Пчілку або ж Ольгу Драгоманову-Косач, яка була співавторкою першого вінка. До речі, перший вінок у мене отут одразу поряд стоїть. Це таке нове видання. Коли ви будете дивитися, воно буде вже не таке нове. Але зараз це дійсно свіже видання, свіжий наклад. Я щиро раджу вам його придбати. Також раджу придбати доповнення до цієї книги. Це набір есеїв, який називається «Ті, що творили перший вінок». Це есеї про авторок, які представлені в цьому жіночому альманасі. І загалом ви можете багато дізнатися про те, як же ж взагалі створювався цей альманах. Дуже, дуже захоплююче.
Повертаючись назад до Олени Пчілки, навколо неї зараз є такий інтенсивний фльор того, що це виключно мати відомої української письменниці Лесі Українки. Але це не так. Хоч вона дійсно дуже любила своїх дітей, вона плекала в них таланти, вона всіляко допомагала їх розвивати, але їй явно не можна сказати, що вона була такою матір'ю року, тому що вона була домашнім цензором, вона була зайнята здебільшого собою і власною громадською позицією. Вона лишила своїх дітей самих, коли поїхала за кордон, а вони були ще зовсім малі. Також ми зараз можемо помітити, що в її творчості, на її творчому шляху простежується конкуренція з власною ж донькою. Але вона дійсно щиро любила своїх дітей, і навіть по спогадам родини Косачів ми можемо побачити, як вони тепло і щемко висловлюються про власну матір. Олена Пчілка була сильною та безстрашною особистістю, з чіткою проукраїнською позицією та з яскраво вираженим почуттям справедливості, за що неодноразово вона потерпала. Проте, якщо говорити про якусь одну течію, яку вона визначила для себе як якусь основну, то це, напевно, народна орнаменталістика, саме збереження українських візерунків. Для неї візерунки на тканині, у вишивці, в оздобленні хатів це стало таким собі способом наблизитися та злитися з власним рідним краєм. Наостанок хочеться поговорити про національну ідентичність Олени Пчілки, тому що дуже цікаво проводити паралелі з теперішнім часом. Вона завжди пояснювала своїм молодшим сучасникам, що Наддніпрянська Україна та Галичина – це історично українські землі, які втратили власну незалежність і таким чином опинилися під впливом інших держав. Вона казала, що Україна дала освіту напівздичавілій Московщині і за це поплатилася власною незалежністю, історією та державністю. З одного боку її покрила московська полуда, а з іншого боку посіла Польща. Як на мене, дуже теж показово саме цей момент про освіту. Після того також ми можемо сказати, що доноси і переслідування Олени Пчілки стали такою собі традицією від ще царату до радянських органів НКВС. Вже на схилі літ вона неодноразово тікала від більшовицької ласки, скажімо так. Але вперше до неї прийшли в 1920 році, тоді вона відбулася коротким терміном ув'язнення, але їй все ж таки доведеться назавжди лишити рідну домівку в Гадячі. Однак навіть це їй не допоможе, бо в 1929 році до неї прийдуть вдруге. Той дім, що був у власності її родини, націоналізували, пограбували, а в 1952 році вже, щоб остаточно її цю оселю знесли бульдозером.
Це була історія перших українських феміністок, революціонерок української літератури та творчинь першого жіночого альманаху під назвою «Перший вінок». Дуже вам дякую, що дивилися це відео, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, залишати коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей. Дякую вам за цю розмову та до наступних розмов.